Вітаю, друзі! Кадри для справжніх поціновувачів епічних детонацій російської техніки. ТОС-1А «Солнцепьок» противника разом з екіпажем вирушає прямісінько в пекло після прильоту дрона. У гарячому вихорі війни, де залізо плавиться, а вогонь поглинає все на своєму шляху, чергова російська чудо-зброя стає лише тінню минулої могутньості. Миттєвий вибух, пронизливий спалах і потужна детонація розривають тишу. Тож, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми продовжуємо. Наші дроноводи також знищили російську БМД-2В поруч із населеним пунктом Нижній Клин Курської області. І ми бачимо, як дрон ЗСУ прицільно влучив в мотлох окупантів. На світанку нової ери війни в небі над рідною землею безшумно ширяють наші сталеві ангели. Дрони ЗСУ – це очі і руки наших воїнів, які невблаганно знаходять і знищують ворожу техніку. Тож зараз ми спостерігаємо знищення ворожого танку в Запорізькій області. Високо в небі дрон терпляче кружляє, немов хижий птах, що вибирає ідеальний момент для удару. Внизу стоїть самотній танк РФ, покинутий, застиглий у безвиході. Його броня ще не охолола після боїв, ось-ось стане палаючою пасткою. Дрон робить останнє коло, ніби прощальний танець, а потім стрімко йде в піке. Мить, і він врізається прямо в сталевий корпус. Вибух, полум'я виривається зсередини, а білий дим піднімається у небо, залишаючи тільки обвуглену тінь там, де ще секунду тому була грізна бойова машина. Наше небо належить мисливцям. Безшумні, невидимі, вони ширяють у висотах, виглядаючи свою здобич. Внизу колони броньованих машин, що застигли серед випалених полів, впевнені у своїй силі. Але метал не врятує від того, що спускається з небес. Горять БМП, детонують вантажівки з пальним. Усе, що мало стати загрозою, перетворюється на палаючий брухт. Окупанти розгублено кидають техніку, залишаючи її серед вибухів і вогню. А ніч закінчиться, і на полі бою залишиться лише попіл, а дрони ЗСУ знову зникнуть у небі, щоб повернутися, коли прийде час. Знищення російської контрбатарейної РЛС 1Л-219 «Зоопарк-1» з мангалом у Луганській області. Перший дрон чітко влітає в ціль. Наступний дрон одразу не гає часу та теж вражає техніку рашистів. Два дрони для такої жирної цілі замало, тож ЗСУ атакують масовано. З кожним разом ми бачимо наслідки, все більше і більше димить техніка рашистів. Тож ще декілька дронів влітають в ціль, щоб згодом вирішальний зробив глибоке занурення. Ми бачимо наслідки здалеку. РЛС окупантів палає зсередини та димить.
Дуже гарно. Пізніше окупанти починають бігати поруч, фіксуючи збитки та втрати своєї дороговартісної техніки. Однозначно лайк. А ось кадри знищення російської БМП-2 з мангалом поруч із містом Мар'їнка Донецької області. Техніка рашистів самотньо догорає після влучного прильоту дрона ЗСУ. Кадри і справді чудові, кинута БМП як німий свідок поразки рашистів. Тим часом воїни 28-ї окремої механізованої бригади знищили російський Су-25 на торецькому напрямку, а також пошкодили гелікоптер противника. Воїни зенітно-ракетного підрозділу 28-ї ОМБР та 57-го ОБТРО з ПЗРК «Голка» вразили російські борти, ми бачимо наслідки після влучання. І це ще не все. Вертоліт Мі-8 намагався евакуювати пілота, але був спійманий нашими пілотами, які неабияк пошарпали його за допомогою дронів з дистанційним підривом. І ось самі кадри з дрона, момент влучання. Тому вертоліт кидає своїх товаришів та тікає чим подалі, як то кажуть, своїх не кидаємо. А зараз прошу максимальної уваги всіх та особливо тих, хто дивиться нас з окупованих територій. Ця історія заслуговує вашої уваги. Подивіться, що освітлює в світ російська опозиція. Те, що відбувається на окупованих територіях, це просто жах.
И вот 2 февраля 2025 года украинские спецслужбы опубликовали в Фейсбуке видео, на котором кавказцы безнаказанно творят свои бесчинства на временно оккупированной территории с местными незаконно призванными духами.
В одній із частин Чорноморського флоту РФ командування вирішило долучити призовників із Запорізької та Херсонської областей до традицій міжнацу всередині російської армії, призначивши на сержантські посади в їхньому підрозділі кавказців старшого призову. У результаті з першого дня перебування в частині українським строковикам доводиться терпіти всілякі знущання.
Ля, вот так взрываются кровати. Вот так это делается. Просто. Пацаны! Ля, ля, что с моей вообще? Пацаны.
Идемте дальше, дальше, дальше.
Ля, ля, что творится? А ну дай. Добро пожаловать. Утка, зайди, пожалуйста, ля.
Факти знущань над українськими мобілізованими на окупованих територіях підтверджуються чисельними свідченнями, які надходять від самих військовослужбовців та їхніх родичів.
Оказывается, это был самый первый распиаренный незаконный призыв Российской Федерации с оккупированных Запорожской и Херсонской областей. Все пропагандонские помойки хвастались этим призывом, мол, посмотрите, вот же мы их освободили, а теперь они идут вместе с нами защищать Россию.
У російській армії давно існує практика міжнацу, системи неформальної ієрархії, де представники певних етнічних груп, зокрема вихідці з Північного Кавказу, займають привілейовані позиції та жорстко пригнічують інших солдатів, особливо новобранців. Це ще одна причина, чому важливо захищати своїх рідних від незаконної мобілізації. Потрібно робити все можливе, щоб ваші чоловіки, сини, брати не опинилися в російській армії, де вони можуть стати не лише гарматним м'ясом, а й об'єктом жорстких знущань. Спасіння у будь-якому способі уникнути призову, виїзд з окупованих територій, переховування або інші заходи безпеки. Не дозволяйте, щоб ваших близьких перетворили на жертв цієї жорстокої системи. Подумайте добре, що вас може чекати, тому що якщо вас мобілізують на окупованих територіях, це може статися і з вами. Дехто вже розслабився, вірячи про перемогу, але реальність жорстока. Ваших дітей будуть принижувати горці та їхні брати по крові, які вже десятиліттями творять беззаконня навіть у самій Росії. Вони отримали карт-бланш на повну безкарність на окупованих територіях. Спасайте своїх дітей і чоловіків, вивозьте їх у Європу. Вони не бачать у вас людей, вони не поважають навіть росіян у Москві, Санкт-Петербурзі, будь-де, де почуваються господарями. Що вже говорити про українців на окупованих територіях, яких вони вважають ворогами. Вони знущаються з росіян у центрі їхньої власної країни. Вони принижують, б'ють, гвалтують, змушують присягати на вірність. І це росіяни, громадяни РФ. А що вони будуть робити з українцями, на яких їм взагалі начхати? На окупованих територіях вони робитимуть з вашими дітьми все, що захочуть. Їх відправлять на фронт, і за них ніхто не заступиться. Ви думаєте, росіяни будуть їх захищати? Вони самі бояться, вони самі мовчать. І так само вас потім відправлять на фронт проти українців, відстоювати російськомовне населення. Сьогодні ви ще маєте шанс поборотися, чинити спротив, чекати на ЗСУ, але якщо ви повірите в казки про захист, то завтра можете прокинутися в пеклі, де над вашими дітьми будуть знущатися ті, хто не знає ні честі, ні жалю. І ось тому приклад. У Маріуполі горці побили місцевого жителя, розбили йому машину, вимагали гроші. Поки росіяни воюють на передовій, етнічні ОЗУ під шумок спецоперації потихеньку підминають під себе нові території. Ось що повідомляє сам Володимир Миколайович, жертва нападу з боку кавказьких і закавказьких дикунів. Уважно послухайте.
Я, Дек Владимир Николаевич, обращаюсь к русской общине за помощью. На меня в городе Мариуполь напали, пытались выкрасть, затащить с целью выкупа или шантажа для получения денег граждане армянской национальности с армянскими паспортами, которые потом привлекли еще граждан чеченцев.
Зверніть увагу, на державу людина не сподівається, натомість просить підтримки у російської громади. Так завжди відбувається, коли у справі беруть участь другосортні ті самі силовики, які мають охороняти наш спокій, у таких випадках самоусуваються. І єдині, хто можуть допомогти, це російські організації.
Меня начали избивать на территории офисного центра Энгельса 60. Я пытался убежать и сел в машину. Эти граждане начали разбивать мою машину, пытаться меня вытащить. Мне удалось отъехать на этой машине, они устроили погоню. Гонялись они за мной на трех машинах, пока я не доехал до отделения полиции. За это время они камнями разбили мне стекла, нападали, пытались на светофорах меня вытащить из машины, душили.
Ця історія страшний, але, на жаль, закономірний наслідок беззаконня, яке панує на окупованих територіях. Володимир Миколайович став жертвою бандитизму, і найжахливіше в цьому те, що нападники навіть не боялися наслідків. Вони знали, що можуть відкупитися, що місцева поліція не буде їх переслідувати, а натомість ще й допоможе їм зам'яти справу.
И они устроили план перехват, но никакого ДТП, соответственно, я не совершал. Они устроили гонки за мной для того, чтобы меня избить прежде всего, и там требовали деньги. Хотя на самом деле по договору моя фирма, где я являюсь директором, выполнила этой компании услуги. Вообще там женщина является, русская женщина в Москве директором, а эти армяне с армянскими паспортами, я не знаю.
Це і є руський мір у чистому вигляді, світ, де сильний може все, а слабкий безправний, де людина не може почуватися в безпеці навіть серед білого дня на вулиці, де гроші вирішують усе, а бандити з гір відчувають свою безкарність.
За меня нахлестали этим армянам по лицу и как бы там столько шума наделали, что эти армяне сказали: мы с вами рассчитаемся, и все. Ну, понятно, что никто не рассчитался. И вот это Безнаказанность привела к тому, что эти ребята обнаглели, решили еще меня избить и еще с меня требовать денег, которые мне должен. Пытались и машину забрать, и душить.
На окупованих територіях панує хаос, безправ'я, а російські силовики або заплющують очі, або самі беруть у цьому участь. Ця історія ще один доказ того, що окупація несе тільки страх, приниження та розпад будь-яких правових норм. І поки Україна не повернеться на ці землі, безлад лише посилюватиметься. Тож, якщо ви дивитесь нас на окупованих територіях і у вас є історії, пов'язані з конфліктами із горцями, обов'язково напишіть в коментарях. Українці на окупованих територіях, не вірте у захист з боку росіян, вони не можуть захистити навіть себе. Ваша безпека у ваших руках, у спротиві окупантам, у чеканні ЗСУ. Бо якщо чекати від Росії справедливості, можна закінчити так само з розбитою машиною, поламаним життям і без жодної допомоги. Боріться, сопротивляйтесь, допомагайте опору, ЗСУ близько. Україна не залишить своїх.